Так, ну і до ситуації на ЗАЕС далі трошки поговоримо, адже там є новини тривожні. Окупанти перевели п'ятий енергоблок Запорізької атомної електростанції в стан холодного зупину. Про це інформує прес-служба МАГАТЕ. Раніше там стався витік реагентів із першого контуру реактора в другий. Агресори шукають причину, чому там з'явився бор, а міжнародних спостерігачів, які перебувають на станції, запевнили, що концентрація бору нижча меж, дозволених технічними характеристиками. Ну і радіоактивності у контурі охолодження нібито не виявлено. Окрім того, як повідомляє Міністерство енергетики України, в ставку охолоджувача ЗАЕС рівень води підвищився до 15 метрів 67 сантиметрів. Цього достатньо для потреб станції.
Зараз з нами на прямому зв'язку Петро Котін, президент НАЕК «Енергоатом». Пане Петре, вас вітаємо. Поясніть нам, будь ласка, ситуацію.
Вітаю вас.
МАГАТЕ не має доступ до всіх приміщень «Енергоатом», безпосередньо ЗАЕС, але разом з тим спираємося на те, що озвучують вони. Витік бору, немає радіоактивності в конкретних місцях. Поясніть, що це означає тим людям, які слухають наш ефір. Поєднайте ці факти.
Так, дійсно, Запорізька атомна станція перебуває в дуже важкому зараз стані. І це пов'язано саме з перебуванням загарбників на станції, перебуванням Росатома, некомпетентного персоналу Росатома, який намагається керувати атомною станцією. На сьогодні нашого персоналу там залишається близько 700 людей, і ця кількість персоналу постійно скорочується, тому що під тиском персонал має шукати шляхів виїхати з міста і переїхати на контрольовану Україною територію. Але його заміщує персонал з Росатома, який більшою частю приїжджає з реакторів РБМК, це абсолютно інший тип реактора, і він абсолютно некомпетентний для керування цими енергоблоками, що фактично ми зараз і бачимо ті багато випадків зараз на станції, які пов'язані з деградацією обладнання, з некомпетентними діями персоналу, з попаданням реагентів з першого контуру в другий, з протечками з першого контуру в другий контур. Дійсно, МАГАТЕ зараз є надійним джерелом інформації і офіційним джерелом інформації для нас, але ми також маємо свою інформацію від нашого персоналу по неофіційним каналам. І фактично бачимо, що постійна деградація обладнання – це перше, і друге – це дуже важке становище персоналу українського, в першу чергу, який під тиском змушують підписувати оці контракти з Росатомом, але вони тримаються.
Ну, от саме про некомпетентні дії окупантів на ЗАЕС, які ви щойно вжили цей термін, про це ж йшлося на засіданні Ради ОБСЄ. Ми заявляли неодноразово цю позицію, що варто було би все ж таки під суворим наглядом МАГАТЕ повернути ЗАЕС під контроль України. Наскільки взагалі, в принципі, це реально? Невже Ну, ми це вже не один місяць обговорюємо. У МАГАТЕ немає інструментів тиску на росіян, адже росіяни будують станції по всьому світу, розвивають ядерну енергетику. МАГАТЕ може реально впливати на ситуацію?
Ми вважаємо, що Рада керуючих МАГАТЕ може вплинути на ситуацію. Вона приймає відповідні резолюції, і ці резолюції треба виконувати. І Росія, як член МАГАТЕ, зобов'язана виконувати ці резолюції, і Рада директорів, куди ми, як Україна, вступили буквально один місяць тому, також буде займатися тим, щоб примушувати Росію виконувати цю резолюцію по передачі Запорізької атомної станції законному оператору «Енергоатому». Але іншого шляху, в тому, тут можна сказати, що іншого шляху немає. Це єдиний шлях збереження безпеки на Запорізькій атомній станції. Якщо ні, тоді, коли станеться серйозна аварія на станції, це тільки питання часу.
І нас, напевне, це не здивує, хоча, звичайно, будемо зараз оперувати фактами. Напевно, тут не варто задивлятися вперед. Енергоатом теж буде будувати нові атомні енергоблоки. Ви нещодавно підписали низку меморандумів, але це геть не означає, що ви не будете надавати увагу ЗАЕС. Ви кажете, там люди тримаються, щоб не підписувати контракти, але тих працівників ЗАЕС і не випускають дуже давно з міста категорично і зі станції. Тобто в який спосіб тоді вони, пане Петре, тримаються?
Дійсно, вони останнім часом фактично рашисти виставили їм умову про те, що всі ті, хто залишають вірність Україні, вони не будуть допускатися на територію станції. Ну, вони постійно відтерміновують цей термін, але зараз вони говорять про 1 грудня, говорять про 1 січня, і ось після цього вони повинні замістити повністю український персонал. Але український персонал, той, що там залишається зараз, він той персонал, на якому тримається ядерна радіаційна безпека. Тобто, якщо вони не хочуть перетворити станцію на груду металобрухту, то їм потрібно використовувати саме український персонал. Вони також це розуміють.
Зрозуміло. Почули вас, пане Петре.
Але подивимося, як буде розвиватися ця ситуація.
Петро Котін, президент Енергоатому, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося далі.